Тим часом кандидат у президенти США від республіканців Дональд Трамп, очевидно, впевнений у своїй перемозі. На своїй сторінці у соцмережі X він зробив заяву у день виборів. За його словами, сьогодні ентузіазм виборців зашкалює, і це означає, що черги на дільницях будуть довгими. Втім, республіканець закликав виборців не їхати додому завчасно. «Мені потрібно, щоб ви віддали свій голос, хоч би скільки часу це зайняло. Залишайтеся в черзі», – написав Трамп. Кандидат у віцепрезиденти від республіканської партії Джей Ді Венс також вже віддав свій голос на виборчій дільниці в Цинциннаті. Далі він відправиться в Палм-Біч, штат Флорида, чекати на оголошення результатів зі своїм номером один Дональдом Трампом. У коментарі журналістам після голосування він сказав, що має добре передчуття щодо результатів виборів, а у соцмережі X виклав пост зі своїм собакою Атласом. Венс зазначив, у песика сьогодні день народження, а кращим подарунком для нього буде голос за Дональда Трампа.